Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і це чергове відео, де ми будемо обговорювати матч 1/8 фіналу Ліги Європи Реал Сосьєдад Манчестер Юнайтед. Мені здається, що матч рівних команд, як на мене. Манчестер Юнайтед попав у топ-8 спокійно взагалі, хоч він там і зіграв нічию з якимось Утрехтом або Буде-Глімтом, не знаю. Реал Сосьєдад трішечки погірше, але взагалі, я думаю, те, що ні краплі не гірше, ніж Манчестер Юнайтед. Тобто вони обидві команди показали доволі таки гарний результат у Лізі Європи. Реал Сосьєдад, ми пам'ятаємо, що навіть Динамо Київ обіграв 3-0 у себе вдома. Дуже було сумно так. В чемпіонаті у себе, наприклад, Манчестер Юнайтед – це просто жах. От Ліга Європи і чемпіонат просто дві різних команди. Якщо в Лізі Європи це суперкоманда, то в чемпіонаті це повне дніще. Я просто не розумію, що відбувається в команді. От що? Чи тренер не такий, чи з гравцями щось відбувається, чи ще щось. Реал Сосьєдад іде зараз на 9-му місці. В нього такі емоційні качелі, так би мовити. Вони там перемагають, програють, нічию зіграють. Який в них буде настрій, так можна так сказати. Ідуть зараз на 9-му місці. Трішечки таке відчуття, що погіршилась команда. Наприклад, на початку сезону вони були прям дуже гарні. Але тепер не знаю. Щось або гравці там втомились, я не знаю, або ще щось, хто його знає. Я думаю, те, що якщо брати двоматчеве протистояння, то я тут не можу сказати, хто фаворит. От не можу. Як я вже казав, це матч рівних команд. Матч, не дивлячись на те, що перший матч вдома в Реал Сосьєдада, я не думаю, те, що він в цьому матчі фаворит. Не знаю. Я, на мою думку, рівні команди. Тому, якщо брати рахунок на цей матч, то я думаю, те, що в цьому матчі буде нічия 1-1. Ви почули мою думку на цей матч, а вже прогноз вам скаже Толік.
Всім привіт! Ну що, матч за звання «Хто більше дно?» Хоч і, в принципі, найцікавіша вивіска там для мене ще Аякс Айнтрахт. З огляду на форми команд Аякс Айнтрахт мені цікавіше ще. Але вивіска, звичайно, Сосьєдад МЮ не може не приваблювати. Проте, чи все настільки райдужно? Звичайно, ні. МЮ повне лайно в чемпіонаті, навіть в Лізі Європи, ну, було в них це місце, але там такий рівень команд, з яким вони грали, рівень опозиції, ну, никудишній, тому не набрати ці очки також би було соромно. Проте ми б не здивувалися, якби вони навіть там і в плей-офф не потрапили. Настільки на сьогоднішній день жахливий рівень команди з Манчестера, яка вже ми звикли, що це там рівень топ-8 Ліги Чемпіонів, але це вже далеко і далеко позаду. На жаль, втратили ми таку класну команду на топ-рівні. Сосьєдад дійсно, на початку сезону це була команда, яка здавалося б, може десь там і на четверте місце з Більбао, думав, вони будуть змагатись плюс-мінус, так десь по першим 15 турам було. Але далі пішов спад, постійні десь поразки, то Бетісу 3-0 класно влетіли, хоч і Бетіс в формі.
Зараз також, ну, останні два матчі Реал, Барса, поразки, це, думаю, там з Барсою ще й вилучення на початку, з Реалом непоганий матч вдома, 0-1 програли, думаю, це не особливо такий показник. На фоні Реалу і Барси МЮ це зовсім не те, з МЮ буде набагато простіше, я вважаю. МЮ, ну, програє, в принципі, кому не лінь. Їх обіграє, хто не лінь, кому не впадло просто. От якщо команда захоче, вона вийде з півноги, то вона обіграє МЮ. Якщо вже прям зовсім не захоче, то МЮ доведеться прям вже вигравати, нічию грати. От у них перемога це що, Іпсвіч Таун 3-2, єле-єле душа в тілі, вони там щось з ними змогли зробити. Ну це ж сміх. Тому якщо переходити до прогнозу до цього матчу, ну дійсно не знаю, він мені не дуже привабливий, я не дуже там його вам раджу до перегляду, проте вивіска дійсно класна на папері. Я не очікую якогось суперрезультативного матчу, проте думаю, що МЮ з таким підбором виконавців має хоча б голік забити. Реал Сосьєдад доволі класно грає вдома, забиває постійно, тому матч, думаю, не буде результативним, проте голами вони обміняються. Прогноз дуже простий, обидві заб'ють. Що думаєте ви з приводу цього прогнозу? Можливо, у вас якісь інші думки, 0-0, там або 1-0, якась мінімальна перемога якоїсь з команд. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, діліться своїми думками, буде дуже цікаво почитати. Звичайно, вподобайка, підписка, дзвіночок і чекайте нові відео, які вже будуть зовсім-зовсім скоро.